Мами, це відео для вас. Якщо в Європі вам знадобилося купити пустушку, як ви скажете англійською мовою? Це буде слово dummy, але якщо ви побачите по словнику, то dummy – це дурак, дурень, глупий. Ми якось обдурюємо дітей, бо вони думають, що беруть груди, а беруть пустушку. Ще пустушка буде pacifier, Pacific Ocean – Тихий океан. Тому pacifier – він заспокоювач. І ще це слово teat. Хоча teat – це груди, начебто це грудь, але не справжня. І ви знаєте, в велосипеді є ніпіль. Так ось англійською мовою nipple – це сосок. Тому сосок на велосипеді, сосок у людини і nipple також означає пустушка. Слово коляска вам також може знадобитися в Європі, і коляска англійською мовою буде pram, це вулична коляска. Якщо це домашня коляска, де дитинка спить, це cradle. Ну і також пам'ятайте, що слово Pampers – це назва фірми, як Xerox. Саме слово підгузник буде diaper. З вас лайк, підписуйтесь, давайте вчитися разом. Bye-bye.